Let's go.
Мій чоловік, 29 років, та його сім'я відреклися від його мами, 56 років, після її зради. А я, 28 років, ні. Тепер емоційні наслідки даються взнаки нашому шлюбу. Потрібна порада. Я 28-річний чоловік, і ми з моїм чоловіком, 29 років, разом 7 років, майже рік у шлюбі. У нас справді чудові стосунки. Я його глибоко кохаю, і ми збудували щось, чим я пишаюся. Він чудово ладнає з моєю сім'єю, і я завжди почувався як вдома з його сім'єю. І я близький з його молодшим братом та його дівчиною, але з його мамою в нас завжди була дружба. Кілька років тому я пережив важкий депресивний епізод, і вона була однією з небагатьох людей, які справді мене підтримали. Вона не ставилася до мене як до партнера її сина, вона ставилась до мене як до члена сім'ї. Я завжди її за це любив. Я близький із його батьком, але з мамою в нас завжди була дружба. Потім все перевернулось з ніг на голову. Одразу після Різдва його батько зібрав нас усіх і сказав, що в неї був роман, і це не вперше. Він сказав, що намагався налагодити стосунки, але більше не міг цього робити. Він був розбитий горем, і це розкололо всю сім'ю. Мій чоловік та його брати були приголомшені. Вони всі розірвали з нею зв'язок, і вона невдовзі з'їхала. Я розумію, зрада – це зрада, особливо після десятиліть шлюбу. Я не намагаюся виправдати те, що вона зробила. Але я також не міг ігнорувати той факт, що в один з найгірших моментів мого життя вона виявила до мене турботу і доброту, коли я відчував, що у мене нікого немає. Це закарбувалося в моїй пам'яті. Кілька тижнів тому вона звернулася до мене безпосередньо. Вона сказала, що їй не вистачає грошей на оренду і вона не знає, до кого ще звернутися. Вона звучала тривожно і відчайдушно. Я їй допоміг. Це була невелика сума, і вона була неймовірно вдячна. Вона запитала, чи не міг би я зустрітися з нею на каву. Я погодився. Коли ми зустрілися, вона розплакалася. Вона сказала мені, що намагалася зв'язатися зі своїми синами, але жоден з них не відповів. Я слухав. Я не намагався її захистити або щось виправити. Я просто намагався бути поруч, як вона колись була поруч зі мною. Того ж вечора я розповів про це своєму чоловікові. Він повністю втратив контроль. Він сказав, що я його зрадив і діяв у нього за спиною, і пішов з дому. Наступного дня я спробував пояснити, чим я керувався. Я сказав йому, що не намагаюся обирати чиюсь сторону. Я просто відреагував на те, що близька мені людина опинилася у скрутному становищі. Він мало що сказав, просто сказав мені більше цього не робити.
Коли його брати дізналися про це, вони також розчарувалися в мені. Вони сказали, що я перейшов межу і мав поважати їхнє рішення розірвати зв'язок. Тепер я в глухому куті. Я розумію, чому вони засмучені. Я не хотів нікому завдати болю. Я просто не міг відвернутися від людини, яка колись не відвернулася від мене. Я не намагався підірвати їхній біль. Я намагався діяти з співчуттям. Я не намагаюся виправдати те, що я зробив, і я розумію, чому мій чоловік відчуває себе скривдженим. Я діяв з інстинкту та співчуття у важкий момент, але тепер я відчуваю, що завдав шкоди чомусь справді важливому. Я був би дуже вдячний за пораду, що робити далі, як мені з цим впоратися. Найкращі коментарі. Коментатор 1. Ваша помилка полягає в тому, що ви не поговорили з чоловіком, перш ніж зустрітися з його мамою. Незалежно від того, чи ваше рішення полягало в тому, щоб допомогти їй, незважаючи на те, що він сказав. Ви все одно повинні були спочатку повідомити йому, що ви відчуваєте і чому. Діяти за спиною і потім просити вибачення – це не те, як працюють люблячі стосунки. Коментатор 2. Напевно, вам слід було спочатку поговорити з чоловіком, перш ніж діяти у нього за спиною. Я розумію, що ви хотіли допомогти, але він ваш партнер, якому боляче, і ви обдурили його так само, як і його мати. Коментатор 3. У такій ситуації люди обирають сторону, особливо коли все свіже. Ви повинні пам'ятати, що розрив стосунків з нею – це не лише про те, що вони не хочуть її бачити, але й про те, щоб її покарати. Це одна з причин, чому сім'я вашого чоловіка гнівається. Я не буду говорити, чи покарання правильне чи неправильне, остракізм може бути дуже складним. Коли люди у вашому оточенні ініціюють щось подібне, ваш вибір брати участь або ні. Якщо ви не берете участі, то, ймовірно, для них ви підриваєте їхнє покарання. Я думаю, для вашого чоловіка вона його мати, ваші стосунки з нею існують через нього, тому якщо вона зникла з його життя, він очікує, що вона зникне із вашого життя. Я впевнений, що для вас допомога їй означала, що ваша любов до неї була сильнішою, ніж ваше розчарування в її діях. Для людей, яких її дії завдали більше болю, це буде сприйматися як поблажливість. На жаль, ми не можемо вибирати, як наші дії впливають на інших. Крім того, ви кажете, що діяли з інстинкту та співчуття, але чи це правда? Ви говорите про це як про мимовільну дію, що ви взяли слухавку, зустрілися з нею на каву, де вона говорила про те, що її сини не відповідають, і дали їй гроші, і все це не думаючи про те, як це вплине на інших.
Я в це не вірю. Я думаю, перший крок – це визнати свої дії. Ви або визнаєте їх як вибір, який ви зробили, про який глибоко шкодуєте і хотіли б змінити, або ви визнаєте їх як вибір, який ви б зробили знову без вагань. Це означає сказати своєму чоловікові: або я шкодую, що зустрівся з твоєю мамою, я повинен був більше дбати про те, як це вплине на тебе, або твоя мама занадто багато для мене значить, і я не готовий розірвати з нею зв'язок. Тоді, я думаю, ви будете виходити з цього. Немає способу вийти з цього, не завдавши комусь болю, але пам'ятайте, хто створив цю ситуацію. Це не ваш чоловік і не його брати. Коментатор 4. Різниця між вашим важким періодом і її важким періодом полягає в тому, що ваш був викликаний психічним захворюванням, депресією, а її наслідками її власних дій, зрадою. Я розумію, що ви хотіли відплатити їй за співчуття, яке вона виявила до вас, але вам слід було дати спокій. Оновлення. Втратив доступ до свого попереднього облікового запису, тому публікую звідси. Я не очікував, що мій пост викличе такий резонанс. Я щиро вдячний за поради, які ви мені дали. Деякі відповіді були трохи ядерними, зрозуміло, Reddit, але я взяв до уваги багато думок, які допомогли мені замислитися. Я хочу поділитися деяким контекстом, який я не включив в оригінальний пост, і тепер розумію, що це було важливо. Кілька років тому я пережив важкий депресивний епізод. Мій чоловік і я в той час жили на відстані, він працював за кордоном, і хоча він підтримував мене як міг, це було важко. Його мама була тією, хто прийшов особисто. Вона часто заходила, стежила, щоб я їв, навіть кілька разів ходила зі мною на терапію. Це не був якийсь грандіозний жест, але це мало значення. Така постійність залишається з тобою. Тому, коли вона звернулася до мене кілька днів тому, тривожна і сказала, що не знає, до кого ще звернутися, я просто відреагував. Я допоміг їй трохи грошима з мого особистого рахунку, нічого серйозного, і погодився зустрітися з нею на каву. Я не сказав про це своєму чоловікові, перш ніж це зробити, і саме тут все посипалося. Він був приголомшений. Ми завжди були парою, яка обговорювала складні речі, і я діяв абсолютно самостійно. Тепер я бачу, як це було схоже на зраду для нього. Після невеликої паузи і кількох важких розмов ми нормально поговорили. Він сказав мені, що поговорив зі своїм молодшим братом і нарешті дізнався всю історію про їхню останню спробу зв'язатися з їхньою мамою. Це була не просто сварка, це було погано. Вона сказала речі, які були, мабуть, жорстокими і глибоко особистими, такі речі, які завдають болю на довгі роки. Я нічого цього не знав, ніхто з нас.
Почувши це, щось змінилося для мене. Жінка, яку я бачив за кавою, була теплою, вразливою, навіть трохи розгубленою. Але це не та жінка, з якою мав справу його брат. І, можливо, обидві вони справжні. Можливо, вона розвалюється, можливо, вона завжди була складною, і я, чесно кажучи, не знаю. Що я знаю, так це те, що межі мого чоловіка обґрунтовані. Він чітко сказав мені, що не готовий відновити з нею зв'язок і що йому некомфортно, щоб я також підтримував з нею зв'язок. І, почувши те, що я почув, я це розумію. Я сказав йому, що відступаю. Якщо вона знову зв'яжеться, я скажу їй, що не можу бути посередником, якщо між ними спочатку не станеться якихось змін. Ми обидва вибачилися. Він за те, що так швидко замкнувся, я за те, що прийняв рішення без нього, коли не повинен був. Зараз у нас все добре. Я все ще думаю, що з нею відбувається щось більше емоційно, можливо, навіть психічно. Вона була домогосподаркою більшу частину свого життя, її брати і сестри живуть за кордоном, і з того, що я чув, вона вже просила допомоги у своїх друзів, перш ніж звернутися до мене. Це нічого не виправдовує, але це змушує мене задуматися про те, наскільки вона може бути зараз розгубленою. Тим не менш, це не те, що я можу виправити. Зараз я зосереджений на нас. Я можу цінувати те, що його мати зробила для мене в минулому, і при цьому визнавати, що вона завдала болю людям, яких я люблю. Ця вся ситуація була заплутаною і трохи сюрреалістичною. Ми не вийшли з неї з усім виправленим, але ми вийшли з кращим розумінням того, де кожен з нас стоїть. Ми впоралися з цим якнайкраще, і в кінцевому підсумку ми все ще міцні. Все ж я не можу брехати, є частина мене, яка відчуває потяг до того, ким вона була для мене в той важкий час. Емоційно відпустити її виявляється складніше, ніж я очікував. Як емоційно відпустити людину, яка колись була поруч з тобою, коли ситуація явно вимагає дистанції? Найкращі коментарі. Коментатор 1. Завжди приємно бачити, як пари вирішують проблеми як дорослі, обговорюючи їх і слухаючи один одного в оновленні. Коментатор 2. Я думаю, ваш коментар про «можливо, вона завжди була складною» – це, напевно, влучне зауваження. Більшість людей складні, і ви бачите лише ту сторону, яку вони дозволяють вам побачити. Коментатор 3. Безумовно, складна ситуація. Зрештою, ви знали лише ту частину її, яку вона була готова вам показати. Її співчуття, коли вам потрібен був друг, було незаперечним. Однак здається, що є багато чого про неї, чого ви насправді не знаєте і, ймовірно, ніколи не дізнаєтеся. Ви намагалися підтримати її так само, як вона підтримала вас. Ця частина тепер завершена, і хоча ви можете не думати про це як про таку ж значущу допомогу, для неї це було важливо.
Відпустіть це і відчувайте себе добре від того, що виявили до неї співчуття, але дозвольте вашому чоловікові та його сім'ї визначати будь-яку подальшу участь. Найкращі побажання. Коментатор 4. Це здорове оновлення, і ви мужньо визнали, що людина, яку ви знали, яка допомогла вам, і людина, яка завдала багато болю, не є взаємовиключними. Вони обидві здатні існувати одночасно, і вони обидві приносять свій тип горя в такій ситуації. Примирити любов і повагу, які ви маєте до людини, яка фундаментально підтримала вас у темряві, так складно у світлі того, що вона створила цю темряву для когось іншого, багатьох людей насправді. Чи не думаєте ви, що, можливо, коротка терапія могла б допомогти вам у обробці цих почуттів? Я хвалю вас і вашого чоловіка за те, що ви спілкувалися і виявляли один до одного милість у цей час. Легко втратити з поля зору речі, коли ми стурбовані та емоційно заряджені. Ви обидва зійшлися разом з Фредерією Беньйом, створили простір і визнання один для одного і дійшли до рішення, яке ви маєте зараз, яким би крихким воно не здавалося, це все одно прогрес. З часом і з невеликою дистанцією все стане легше. Чудова робота.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!